Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю, закінчення робочого тижня. Мій Артур збирається, їде на Тернопіль. Йому на пізніше, на 12 з чимось, він казав, має пару. Коротше, а я що, беруся до господарства, беруся до приготування їжі. Коротше, все як завжди. Так, Артур вже зранку їде. Артур, привітайся.
Привіт.
<laughs> Привіт і до побачення. Раненько мусить виїжджати, друзі. Сьогодні має тільки пару. Скільки ти маєш пар?
Одну.
О, одну. Кажу, міг би відпроситися, але каже, не хоче відробляти. Ну, бо вже то не школа, що там відпросився чи не пішов, а треба буде відробляти за пару. Добре, па-па, синочку.
Па-па.
Па. Білі штани на ту погоду, ну і що ти їм зробиш? Аж пара йде з рота. <laughs> Сміється. Ай, так, так, ото наша доля відпроважати і зустрічати. Так, друзі, я господарку обійшла, кози подоїла, всіх погодувала, напоїла. Швиденько обід на швидкоруч зготувала, щоб ми пообідали, Денискові лишили. Бо сьогодні в мене тато є вдома, слава Богу, і я використовую, друзі, шанс, їду на Чортків Бумікові зробити УЗД. Зараз покажу, що їсти зготувала. Зробила такий салат з пекінської капусти, кукурузка, помідора. До речі, помідора своя та в сіні, що я ставила, друзі, супер. Петрушка і майонезом заправлено. І зварила макарони по-флотськи. Друзі, так швиденько, щоб ми поїли, час не гаїли і погнали. Так, друзі, ми зібралися. Тато, привітайся. Я не бачусь. Бумчик, ти є? Є. Все, готовий до подорожі. Коротше, друзі, що, їдемо на Чортків, їдемо йому робити УЗД, бо то толку не буде. Дивіться, вже в вікно заглядає. Усе, друзі, вирушаємо.
Песик, дикий пес. Так, друзі, ми усе вже. Сидимо в машині. Ми десь пробули, певно, наш тато. Десь пробули, певно, за 3 години, ні, тату?
Ага.
Десь так. Коротше, дуже багато було пацієнтів маленьких, пухнастих, мали це, під капельницями лежали. І що я вам скажу? Зробили аналіз, загальний аналіз, біохімію ще раз здавали, побрили йому все живіт, <laughs> такий смішний лисий живіт. Це грається, цяцьку я йому взяла. Робили УЗД. Коротше, онкології він не має, але має серйозні проблеми з печінкою, підшлунковою. Коротше, назначили лікування, назначили дієту. Коротше, багато всього. Йому вже дев'ятий рік пішов. Кажуть, що такі собаки живуть, ну, якщо не дивитися, то 5-6 років, а якщо дивитися, то може до 15 дожити. Коротше, друзі. Так що ми висиділися, коцком його закривали, бо дуже пацієнтів багато було, які ходили, на всіх гавкав. Коротше, там такий крик підніс на цілу клініку. Мусили його ховати під коцком, щоб він людей не бачив і його не бачили ні тваринки, ні люди. А ми вирушаємо додому, друзі. Вирушаємо, бо ми такі замучені з ним, що це страшне. Так, коротше, їдемо додому. Друзі, вже 6-та година, вже по 6-й навіть. Вже починає добре так смеркати. Де мій бумік? Сидить. Ой, а ми ще заїхали в АТБ. Ззаді мене, бачите. Ще треба там якісь продукти чоловік пішов докупляти. А я сижу, бо я як піду, то він зараз буде дуже... Ну, коротше, в нього істерика, як мене нема. І це.
Я ліпше почекаю, пішов купити. Коротше, цілий день сьогодні ми в Чорткові пробули. Цілий день. Але, знаєте, добре, що є. Що ти плачеш? Добре, що є результат, друзі. Добре. Їдемо помаленьку додому, їдемо. Так, ми вдома з новою цяцькою. Друзі, то для киців, але вже за всі його старання сьогоднішні, за всі його муки, що його мучили, то вже взяли йому ту цяцьку. Так, <laughs> кошельок батьків став знов легший. Ой, друзі. Але головне, що нема цього. Нема онкології, от саме основне. Покажи животик. Друзі, живота йому, дивіться, повибривали все живіт. Робили сьогодні УЗД, треба було все повибривати. <laughs> Повибривали, то страшне. А він рятувався, гавкав, кусався, рятувався. Ну, що зробити? Нічого, живіт відросте, нічого страшного. Ой, друзі, ось такий сьогодні був день. Такий в мене день. Думала, ой, я туди і назад, швиденько все зробимо. Я щось тільки з роботи зроблю. Хіба що, знаєте що, передягнуся і обійду господарку. О, все, що я зроблю. І все. Коротше, довго, друзі, цей. Дуже довго часу займало. Така досить непогана клініка, велика клініка, багато тваринок там приймають. Багато під капельницями були, багато після операції були. Ну, коротше. А він так вже гавкав дико, боже, як він гавкав. А всі, знаєте, <laughs> хто сидять коло своїх маленьких підопічних, коло своїх тваринок. І тваринки собі сплять, а він починає гавкати, вони всі починають рухатися, починають зрухувати капельниці. Боже, я вже його і на двір брала, що вже я тільки не робила. Ну, але мусили то все перебути. Добре, друзі, я вам всім дякую за сьогоднішній перегляд. Вибачте, що нічого такого не робила, але мусила завести Буміка, мусила його дообстежувати, щоб я не переживала. Бо я переживаю, мій Артур в Тернополі переживає, постійно дзвонить, питається, що там, що там. Вже знаєте, як то, яка наука, як ти постійно на голові маєш одне. Але вже Артуру позвонила, заспокоїла його, вже йому легше, мені легше. Коротше, будемо лікуватися, будемо лікуватися, буде дієта в нього, і все буде добре. Добре. На сьогодні кажу вам па-па. Завтра буде новий день, завтра буде все по-іншому. Дивіться, вже кинув. Дивіться. Ну що? Ай-яй-яй, кинув собі на землю подушку. Дай сюди. Ти майстер. На, бери цяцьку, йди. Все, друзі. Всім па-па, тримайтеся.